На початку, коли я подався до NASA, мені випала нагода попрацювати з командою м'якої робототехніки, і я подумав, що це був просто надзвичайний шанс подивитися на речі з іншого боку. Насправді я ніколи не думав про м'яку робототехніку і навіть не чув про неї раніше. Тож м'який робот – це робот, для створення якого використовуються тканини або м'які матеріали, такі як силікон та еластомери. М'які роботи ґрунтуються на біології або ж імітують біологічні системи. В океанах існує величезна кількість м'якотілих істот, які можуть робити дивовижні, приголомшливі речі і вирішувати неймовірно складні завдання. Тож коли ти дивишся на м'якого робота, ти бачиш щось натхнене природою, тваринами навколо нас і навіть нами. Наші м'язи, наприклад, вважаються м'якими системами, м'якими тканинами. Якщо ми поглянемо на звичайну робототехніку, то побачимо, що це міцні, стійкі скріплення, мотори приєднані до інших моторів. Це й допомагає системі рухатися. Тут усе чітко визначене. Ми знаємо довжину, знаємо вагу, тому ми маємо уявлення, як робот буде рухатися. У м'якій роботиці у вас немає таких скріплень. Завдяки тому, що вони піддатливі до деформації, люди можуть безпечно з ними взаємодіяти. Ми багато працюємо над тим, щоб м'яка роботика була корисною, щоб люди мали змогу застосовувати її в роботі. У поточному проєкті ми працюємо над м'якими роботами для космічного конструювання. Це будівництво конструкцій у космосі або на інших планетарних тілах. Цей м'який робот – моя розробка. Це м'який затискач, який буде з'єднувати стійки між собою. Маючи можливість з'єднувати і роз'єднувати цей скотч, якщо використовувати терміни Лего, ви зможете розбирати ці стійки і складати їх у будь-яку форму. М'які роботи також можна використати під час перебування на місячній або марсіанській поверхні. М'яких роботів можна інтегрувати в костюм астронавтів, щоб ті залишалися спритними, легко рухали руками або підіймали важкі предмети. Як бачимо, м'яка робототехніка значною мірою залежить від роботизованих систем. І, починаючи стажування, я не мав великого досвіду в цій галузі. Однак я був готовий вчитися кодуванню, програмуванню, роботі з апаратним забезпеченням і тепер знаюся на цьому набагато краще. Стажування – це фантастична можливість. Творчість – один із найважливіших компонентів. Якщо ви зможете поглянути на проблему під новим кутом і знайти для неї нові рішення, підійти творчо та креативно до вирішення цієї проблеми та застосуєте творчий підхід, це буде очевидною перемогою для вас та інших людей. Змалку я дуже цікавився мистецтвом, малював ескізи просто всюди. Мені подобалися динозаври. За допомогою інженерії Я дійсно відчуваю, що можу поєднати свою любов до творчості з чимось практичним, з науками та математикою. І це щось схоже на любов між ними двома. Робототехніка сама по собі є мультидисциплінарною наукою. У ній поєднується багато різних галузей. Тут є машинобудування, тут є програмна інженерія, тут є фізика, математика. Зокрема, у м'якій робототехніці часто застосовують біологію, тому усі ці різні галузі, так би мовити, поєднуються в робототехніці. Студенти не завжди це розуміють, і це нормально, але якщо вони мають базові знання для роботи в такому середовищі, то це говорить про те, що вони цілком підходять для такої роботи та інших вакансій у NASA. Дуже важливо бути відкритим до ідей інших людей. Вони можуть мати нову точку зору, якої не було у вас, і ви усвідомите, що «Оу, вау, я раніше не думав про це з такого боку». І це відкриває вам очі до нових ідей. Маючи таке прагнення та пристрасть вирішувати проблеми, ви можете навчитися чому завгодно.